Вас вітає Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр». Ви дивитесь у прямому ефірі актуальну тему. двадцятого жовтня Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до Податкового кодексу та деяких інших законодавчих актів України. Тобто про спрощену систему оподаткування обліку та звітності суб'єктів малого підприємництва. Власне, про це ми сьогодні і будемо говорити. Наш контактний телефон сімдесят дев'ять п'ятдесят три нуль чотири, сімдесят дев'ять п'ятдесят три нуль чотири. Отже, ви можете зателефонувати, поставити своє запитання. Цей номер телефону ви будете бачити періодично на екранах своїх телевізорів. І сьогодні у прямому ефірі бере участь голова регіональної ради підприємців Хмельницької області, виконавчий директор Асоціації хмельницьких ринків Олександр Сніховський. Вітаю вас, Олександр Олександрович.
Добрий вечір.
Я знаю, що над змінами до ухваленого Верховною Радою закону працювали, зокрема, і ви, працювали разом із владою. Скажіть, наскільки була успішна і плідна ота співпраця? З ким ви конкретно співпрацювали? І е, чи були враховані ваші пропозиції? Як відпрацьовувались оті набор цих пропозицій, які були чи внесені, чи не враховані?
Дякую за запитання. Ну, проблематика розгляду і прийняття закону про спрощену систему оподаткування і звітності, взагалі податкового кодексу, набула певний час оскомини. Ми знаємо минулий рік, зокрема і податковий майдан, проблематику, яка була саме спрощенцями. І тоді, в період, коли відбувалися певні події як в Києві, так і на Хмельницькому майдані, ми, як регіональні галузеві ради підприємців, спільно з адміністрацією, з управлінням економіки, з обласною адміністрацією, в робочих групах з підприємцями опрацьовували про саме ці питання болючі, що треба прийняти і що треба врахувати в цьому проєкті в частині розділу чотирнадцятому цього податкового кодексу, що стосується спрощення системи оподаткування і звітності. Було багато зломано і списів, як відомо, непроста була дискусія, але тоді було і до цього часу, протягом попередніх півтора роки, напрацьовувались певні матеріали, пропозиції, так і напрацьовано було спільно з обласною адміністрацією кілька принципових позицій, які були надані як Кабінет міністрів в цей саме такий важкий період, це в листопаді минулого року, так і в адміністрацію президента. І треба відзначити, що позиція Хмельницької обласної адміністрації, узгоджена тоді ми спільно дали ці пропозиції, заключалася в тому, що, перше, на той момент, на той час не варто було взагалі щось приймати по спрощеній системі оподаткування в тому вигляді, що пропонувалося. Це по-перше. По-друге, пропонувалося чітко відтермінувати введення дії чотирнадцятого Розділу цього податкового кодексу з першого січня дві тисячі дванадцятого року і протягом цього дві тисячі одинадцятого допрацювати його в робочих групах спокійно і визначити, убрати всі ці негативні проблемні моменти, і тоді вже вийти узгодженим варіантом на прийняття е, закону. Що практично було зроблено? Я скажу, що е, це позиція була Хмельницької обласної адміністрації спільно з підприємцями, а також ще двох е, областей нашої України, Київської там і Миколаївської.
Тобто ви одні з найактивніших?
Е, ну да, так вийшло Хмельницькому. Ну так Хмельницькому і сам Бог велів бути одним із активнішими. І позиції багато і люди з Майдану, наші підприємці допомагали, давали пропозиції. Тобто було узгоджено багато позитивних моментів. Після цього вже за дорученням президента, ви знаєте, опрацювали ми ці, ряд питань, вже напрацювали варіант, дали проект в Кабінет міністрів за сприянням разом з Всеукраїнською організацією «Фортеця». Це базовий документ, який потім в робочих групах Кабінету міністрів ми протягом лютого місяця по травень активно, системно працювали. Було, було все, і ругань, і, скажімо так, пошук компромісів, але в кінці кінців вийшли на ці позиції, які потрібні в травні місяці. Було засідання розширене, розширене за, за, за ініціативою Ради підприємців при Кабінеті міністрів України за участю Азарова Миколи Яновича. Тоді чітко було визначено основні питання, які ми добилися. Зокрема, Хмельниччина, що дала, до, внесла до цього, скажімо, законопроекту і що було підтримано. Перше, що в, ну, в історії вперше вводиться для фізичних осіб податок з обороту три і п'ять відсотків фізичних осіб. Далі, питання, звичайно, що збільшено обсяг. Ми відстояли обсяги з п'ятисот тисяч до мільйона гривень, з, двох, з мільйона до двох гривень і з трьох до п'яти, це чотирьох, п'яти для юридичних осіб. Це, зокрема, ці речі. І так багато, багато інших питань, які в процесі опрацьовувалися. Тобто і вже в червні виносилися в Верховну Раду і далі вже працювали в комітеті Верховної Ради профільному, в робочих групах із виходом на прийняття закону безпосередньо зараз в жовтні місяці цього року. Це так стисло, знаєте, точечно по, за весь період.
Угу.
Але повірте, це постійна робота в комітетах, в Кабміні, Мінфіні, в Верховній Раді. Але ж головне є, має бути результат. І повірте, це вперше в історії України у нас прийнятий закон, який регламентує на рівні закону діяльність величезної кількості людей, які самі собі створили робочі місця саме Ті, хто працюють на спрощеній системі оподаткування, фізичні, юридичні особи. Враховані інтереси як самих дрібних, маленьких людей, хто сам себе, сам працює і сам забезпечує собі робочі місця, так і, звичайно, більш крупних, які мають і найманих працівників, фізичні і юридичні особи.
Якщо є правила гри, то це прекрасно. Я хочу звернутися до усіх, хто нас бачить. Телефонуйте, ставте свої запитання. Наш контактний телефон сімдесят дев'ять п'ятдесят три нуль чотири, сімдесят дев'ять п'ятдесят три нуль чотири. Періодично ви цей номер телефону будете бачити на своїх екранах. Ми говоримо про закон про внесення змін до Податкового кодексу та деяких інших законодавчих актів України, який був ухвалений Верховною Радою двадцятого жовтня. Скажіть, наскільки активними були ваші колеги? От, е, щодо того, що напрацювати оті от пропозиції, які ви потім вносили до Кабінету міністрів, обговорювали, хто брав участь у цьому процесі?
Скажу так, що практично приймали участь підприємці зі всієї України. От, і я вже згадав фортецю всеукраїнську, от, і області.
А якщо говорити про Хмельниччину?
В, ну, в місті, в нашому регіоні, я не хочу говорити, знаєте, за відсутністю людей, але єдине скажу, що, на жаль, далеко не всі приймали активну участь. Багато хто з лідерів, які би мали б приймати більш конструктивно займати позицію, займались більше, кричали «геть ганьба», а потім ходили десь, підбурювали людей, збирали певні кошти, маючи певний значок депутатів. Ну, на жаль, це так, але сьогодні ці люди вже кажуть, що вони приймали цей чи там закон. Дай, дай Боже їм здоров'я, але головне то, що е, питання не в них. Питання в тому, що закон є для простих людей, для наших підприємців, е, які щоденною працею працюють, створюючи матеріальні блага і даючи податки державі, сплачуючи. Вони нічого не просять в держави, вони саме працюють і роблять те, щоб забезпечити стабільність в нашій країні, економічний розвиток.
Дякую. Давайте послухаємо запитання від наших телеглядачів. Слухаємо вас. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, а е, говорили, що будуть потрібні накладні і входні накладні, де ми беремо товар.
Угу.
Е, Вони потрібні зараз чи не потрібні? А якщо потрібні, що нам робити з тими залишками, які в нас є, і ми пе- продаємо їх багато дешевше, чим вони коштують?
Дякую. Дякуємо за запитання. Отже, давайте конкретно, які нововведення.
Я да, нововведення, тому слушне запитання. Перш за все, значить, питання стоїть по цих по накладних податкових та і форми один Д Ф звітності, яку вимагають. Сразу кажу, що це питання врегульовано, що в принципі тільки по, Пунктом відповідним цим законом. Сьогодні це питання знімається, тому що сьогодні йде тільки так, касових апаратів на ринках немає, а тільки є то, що сьогодні книжка форми десять обліку, тобто йде облік за отриманням доходу. Тобто то, що ви записали, реалізували, який у вас є доход. Це чітко визначено законом. Це по-перше. По-друге, давайте скажемо, які категорії, суть закону, щоб час не...
Щоб люди зрозуміли, так.
Да. Перше, для фізичних осіб є три категорії сьогодні е, підприємців. Перша категорія – це мікробізнес, де надають побутові послуги, торгівля на ринках, такі дрібні речі.
Тобто диференційний підхід.
Да, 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 звичайно. Там є самозайнята особа, одна без найманих працівників, обіг сто п'ятдесят тисяч гривень на рік, ставка податку від десяти відсотків до нуль цілих одна десята, до, максимум до десяти відсотків від мінімальної зарплати, це сто гривень в місяць, і звітність один раз на рік, не більше. Все, більше не, немає нічого. Далі, друга категорія – це обіг до мільйону гривень в рік, до десяти працюючих найманих працівників або немає їх, і максимум двісті гривень в, в, в місяць сплати податку, от, і все. І звітність раз в квартал, як і сьогодні є по єдиному податку. І от нова принципова категорія, це третя категорія, іде, де е, е, сплачується три і п'ять відсотків від обороту, тобто три е, з, з П Д В, якщо ти будеш плюс П Д В платити, і п'ять відсотків без П Д В, три мільйона обігу і до двадцяти працюючих, або без найманих працівників, або двадцять найманих працівників. Тобто, от така нова категорія, де ти сплачуєш от, від обороту. Перша, третя категорія фізичної особи, згідно цього закону, пункт двісті дев'яносто шість крапка десять, працюють без застосування реєстраторів розрахункових апаратів. Це одне із питань, які і ми активно відстоюємо і в дві тисячі восьмому році, і в дві тисячі десятому році, яка була проблематика. Це питання відстояли, і, слава Богу, його немає.
І ми тоді виходили, до речі, в ефір, і дуже багато було з цього приводу запитань.
Да. Да, е, облік, як я сказав, виключно доходів, і це те, що я сказав, дуже важливе питання для фізичних осіб, які працюють без найманих працівників, а безпосередньо самі реалізують е, свій товар, е, є, дається законом право на відпустку і на лікарняні. Тобто, якщо е, раз в рік ти маєш право йти в відпустку і не дати відповідний документ в податкову адміністрацію, тобі ти не сплачуєш за, за місяць е, єдиний податок. Так же, як і у, у разі, якщо, не дай боронь Боже, місяць або більше прохворіли, відповідно, даєш лікарняний, також не сплачуєш е, ставку єдиного податку. Як, по-, знову ж таки, наголошую, якщо ти працюєш без найманих працівників. Дуже важливе питання, що свідоцтво платника єдиного податку зараз безстрокове.
А що?
Тобто, якщо зараз міняють кожен рік, то за, по новому закону, по цьому раз видали і все. І він є без проблем. Наступне питання. Для, є ще четверта категорія для юридичних осіб, обіг. Тут е, кількість працюючих до п'ятдесяти осіб, як було, але, що важливо, це оборот до п'яти мільйонів замість одного, який є. Пропонувалось Мінфіном три, ми добилися, як я раніше казав, п'яти мільйонів, дали розрахунки, що іменно п'ять треба. І, що важливо, ставки від обороту три відсотки з П Д В і п'ять відсотків без П Д В. Якщо знаєте, що сьогодні е, у нас фізичні особи сплачують шість відсотків з П Д В і десять відсотків без П Д В. Тобто два рази зменшена ставка по єдиного податку. Це є плюс.
Скажіть, будь ласка, вибачте, я вас переб'ю. Оці оці ставки, оці податки, і е, обіг, і три, і один мільйон, і, і, і п'ять мільйонів. Скажіть, будь ласка, чи сприятиме це розвитку бізнесу? От такі податки.
Звичайно, звичайно,
Бо я дивлюся цифри, ну, як сказати, мені здається, що з п'яти мільйонів три і п'ять відсотків це, можливо, мало, можливо, я дилетант, але
ви знаєте, ви знаєте, по-перше, треба акцентувати, що це є розвиток малого бізнесу. Малий бізнес в межах п'яти мільйонів на сьогоднішній день. Давайте виходити реально із ситуації можливості нашої економіки, тобто будемо реальні. Пропонувалось три, ми зробили п'ять, добилися.
от того, власне, я вас запитую, от чому?
Да. Чому? Тому що ми прорахували, що у разі, що робити три чи замість мільйона робити п'ятсот тисяч, ми прорахували, що якщо будуть наймані працівники і навантаження на заробітну плату, нарахування їх працівникам, то це буде складати за тими попередніми ставками, йшло би тридцять п'ять — сорок два відсотки від обороту. А це вже мінус, не було б стимулу брати найманих працівників на роботу, людей, створення робочих місць.
Угу, я зрозуміла.
А так я закінчу зараз. Дуже важливий момент, то, що ми збільшили ці ставки, і ще дуже важливо, пункт двісті дев'яносто два десять цього закону гласить, що всі нарахування додаткові на єдиний, по єдиному соціальному внеску, по найманим працівникам, суб'єкт підприємської діяльності, юридична чи фізична особа по сплаті виконує функції податкового агента. Тобто воно не береться в, не обліковується в, в доход, а йде окремо як податковий агент і сплатуєш платіж. Тобто воно йде окремо, не, в, не входить. Тому це є стимул для створення робочих місць.
Зрозуміло, давайте послухаємо запитання від наших телеглядачів. Говоріть, будь ласка, доброго вечора.
Зірвався телефонний дзвінок.
Але е, не все, ну, що, що, не, що ми не змогли добитися. Знаєте, як кажуть, все добре не може бути, бо є...
Досконалих законів немає, їх треба досконалювати навпаки.
Але, на жаль, на жаль, ми пропонували, це знову ж таки була позиція Хмельницького, і на, на нарадах ми говорили, щоб ввести пільгу п'ятдесят відсотків ставки єдиного податку для суб'єктів третьої, четвертої категорії, ті, що працюють від обороту, для, саме для виробників власної продукції. На жаль, ця ставка була не підтримана. Ця пропозиція в першому читанні пройшла, на другий викреслили. Ми не змогли поки що це відстояти.
Давайте послухаємо дзвінок, а потім будемо далі продовжувати.
Добре, будь ласка.
Говоріть, будь ласка, доброго вечора. Ваше запитання. Алло? Ми вас слухаємо.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Алло.
Ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка, швиденько.
До... Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, Скажіть, будь ласка, коли будуть е, введені ці всі нововведення в дію? Допустим, я раз е, в квартал здаю постійно, я малий підприємець, працюю сам на себе, немає найманих працівників. І от мені цікаво, дуже е, цікаве ці нововведення, що раз е, в рік е, треба здавати тобто, звітність. Тобто не треба кожен раз їздити, я сам з Ізяслава, при, е, от, в податковій при.
Ми зрозуміли. Дякуємо за запитання.
І ще таке питаннячко одненьке е, по поводу єдиного соціального внеска.
Так.
Чи він був зменшений, чи був відмінений?
Угу.
Якби, який навантажує досить таки сильно.
Дякуємо за запитання.
Дякую, дуже слушні запитання.
Чи коли набуде чинності закон?
Да, закон набуває чинності з першого січня дві тисячі дванадцятого року, але ми чекаємо, його має, згідно процедури, Верховна Рада, голова Верховної Ради подати на підпис президентові, президент має підписати. Скажу відверто, вже в неділю, минулу неділю наша регіональна рада підприємців і Асоціація хмельницьких ринків подали звернення до президента з клопотанням, щоб підписали цей закон, бо він відповідає нам потребам підприємництва в цілому. І друге питання, що ви задали, щодо єдиного соціального внеску. Це тема окремого закону України про єдиний соціальний внесок. На жаль, сьогодні за дорученням прем'єр-міністра від дванадцятого травня ми працюємо над цією тематикою. Сьогодні є кілька пропозицій, варіантів в робочих групах Міністерства соціальної політики і праці. Зокрема, зниження сьогодні є розрахунок з тридцяти чотирьох і семи десятих до вісімнадцяти цілих одної десятої відсотка. Це один варіант. Але питання в тому, щоб знайти механізм компенсації для пенсійного фонду в даному виході. Але є інші варіанти, які, тобто зменшення до двадцяти п'яти відсотків, наприклад, єдиного соціального внеску, і потім шляхом внутрішнього перерозподілу платежів зменшити навантаження і дати можливість працювати. Тому ми сьогодні активно, повірте, працюємо над цим варіантом, щоб найближчим часом до кінця цього року обов'язково Внести відповідні зміни до закону і внести його на розгляд Верховної Ради і прийняти, прийняти для того, щоб е, запрацювала наша економіка і було вигідно працювати і як роботодавцю, і як найманому працівнику легально здійснювати свою роботу.
Я вам дякую. Я думаю, що коли президент України підпише закон, закон набуде чинності, ми обов'язково зберемо і вас, і податківців, і обговоримо, роз'яснимо нашим шановним телеглядачам пункти цього закону, як він буде працювати. Я думаю, що це буде слушно дуже.
Звичайно, тим більше у нас дуже багато ще законів і про внутрішню торгівлю, проблематика серйозна є, і закон е, про державний регуляторний нагляд за непродовольчими товарами, який вже працює у сфері господарської діяльності. Тобто проблем дуже багато, але це питання одне із краєугольних на сьогоднішній день – закон про спрощену систему оподаткування і звітності.
Я вам дякую за участь у ефірі. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із головою регіональної ради підприємців Хмельницької області, виконавчим директором Асоціації хмельницьких ринків Олександром Сніховським. Дякую всім, до побачення і нехай щастить.